Насправді в Україні достатньо сильний бекграунд машинобудівний і технологічний. І ми маємо про це не забувати і це розвивати. Наша компанія виробляє засоби виробництва, і основними продуктами є системи лазерного різання, листозгинальні преси та роботизовані системи для зварювання лазером та аргоном. Ми розробляємо машини, і при тому це достатньо багаторівнева система. Тобто ми і самі робимо mechanical engineering, ми робимо software, ми робимо технологію, все це разом збираємо і також виробляємо і обслуговуємо. І мені здається, що багатьох людей приваблює саме те, що компанія робить сучасні речі, що вона будує Україну майбутнього, яка не є аграрною, не є чисто сервісною країною, а яка є промисловою, яка є, ну, робить щось таке цікаве, інноваційне. Зараз я дивлюсь, як правило, в сторону R&D, тому що R&D – це наше майбутнє. Компанія постійно розвивається, навчається. Не завжди це легко йде, але це дійсно стало ДНК компанії. Що ми не будемо чекати чогось, ми не будемо виживати, ми будемо знаходити можливості розвиватись саме в тих умовах, в яких є. Ми не будемо чекати, поки закінчиться війна.